У цьому відео покажу ще одну непримітну, на перший погляд, зірку, але навколо її віку точилися срачі. А саме спочатку їй давали шістнадцять мільярдів років, тобто набагато більше, ніж Всесвіту. Як зараз відомо, то йому тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років. Потім, у дві тисячі тринадцятому році, їй давали вже чотирнадцять мільярдів чотириста мільйонів років із похибкою вісімсот мільйонів років. Тобто в межах похибки вона вже могла вписуватися у рамки Всесвіту. Однак все одно почали знаходитися альтернативно обдаровані люди, які почали казати: от як так може бути, що зірка старша, ніж Всесвіт? От просто. Оце означає, що офіційна наука вам бреше, а ви вірите цьому. Думайте своєю головою. Просто вчені ваші обісралися. Все. Ні, вчені тут не помилилися. І взагалі, коли хтось каже мені, там офіційна наука, не права, там, чи тому подібні словосполучення, то для мене це червоний прапорець у спілкуванні з людиною. Тобто і дружбу з такою людиною я б не будував, наприклад. І взагалі, до речі, от нещодавні дослідження, точніше розрахунки показали, що вік цієї зірки зараз становить тринадцять цілих, увага, три десятих мільярда років, тобто вже менше, ніж вік Всесвіту. То хто тоді із вас обісрався там? Дійсно, іноді бувають неякісні наукові статті, або спеціально заангажовані, або ненароком зробили якісь помилки. Але, по-перше, часто вони не проходять перевірку і не потрапляють у високоякісні престижні наукові журнали. А по-друге, навіть якщо вони кудись і потраплять, то дуже часто швидко появляється спростування цій статті. Так наука і працює, що вигідно бути правим. Так, як ви і бачили із назви відео, або багато хто із вас би і так здогадався, ми говоримо про зірку H D сто сорок двісті вісімдесят три, більш відому як Мафусаїл. А щодо цієї зорі, то проблема була у точності. І на сьогодні, як я казав, вік уже розцінюється як тринадцять цілих три десятих мільярдів років, що є однією з найстаріших зірок, вік якої відомий зараз. Тобто вона утворилася невдовзі після Великого вибуху і належить до зір населення два, тобто утворилася із залишків зір, що першими появилися у Всесвіті. Вона бідна на метали, тобто елементи важчі за гелій, і саме через це були проблеми із визначенням віку. Має масу нуль цілих вісім десятих мас Сонця, але зараз ця зоря перебуває на стадії субгіганта, на якій буде наше Сонце через близько п'ять-шість мільярдів років. Тобто це стадія, коли зоря завершує своє перебування на головній послідовності, коли випалюється водень в ядрі, і зірка починає вже потихеньку розбухати до червоного гіганта. Тому зараз радіус цієї зірки становить два сонячних, а світить майже в чотири рази яскравіше. Тобто, знову ж таки, якщо помістити її на місце нашого Сонця, то життя на Землі загине. Добре, що вона розташована на відстані сто дев'яносто світлових років від нас. Поки я монтував це відео, на каналі Science точка ю а вийшло більш детальне відео про оцю зорю, а саме чому Така невисока точність при вимірюванні цієї зірки і чому початковий вік перевищував вік Всесвіту. І якщо коротко, то не можна судити про точність вимірювання віку Всесвіту лише за однією зіркою. А тепер про те, як її шукати та дивитися. H D сто сорок двісті вісімдесят три – це її наукова назва і має видимий блиск сім цілих дві десятих видимої зоряної величини, тобто вона не видна неозброєним оком, але добре видно у біноклі та невеликі телескопи. Шукати варто у сузір'ї Терези, тобто це весняно-літнє сузір'я, яке видно із лютого по серпень. А краще всього дивитися у травні-червні. Розташоване досить низько над горизонтом у наших широтах, тому це сузір'я не надто привабливе для спостереження. Можна побачити дві досить яскраві зірки – альфа та бета, а також три тьмяніші – гамма, сігма та тета Терезів. Зараз опівночі вже якраз знаходиться не вище над горизонтом, тобто просто низько, а не дуже низько. Для пошуку використаємо ще одне сузір'я – Змію, а саме треба зірка Гая. Між Гая та Гамою Терезів і варто шукати нашу цільову зорю. Є різні способи знайти, і ви можете виробити свій шлях пошуку, використавши програми по типу Stellarium чи ді ес о Planner. А я покажу, як я шукав. Отже, я беру зірку Зубене Шамалі, вона ж бета Терезів. Берімо шукач та наведімось на ту зірку. І тепер дивимось в окуляр. Бачимо її. Далі беремо на схід та на південь, тобто вліво і вниз. Ви побачите епсилон Терезів. Зліва, якщо йти, треба навестись на оті дві зірки, що поруч розташовані. А ще якщо лівіше повести, то ви побачите три тьмяніші зорі. Береться друга із них, а від неї вниз йдуть ще дві зірки. Крайня і є Мафусаїл. А тепер, якщо дивитися в окуляр, то ось вона, джерело суперечок серед науковців. Якщо небо дуже гарне, а телескоп достатньо потужний, то можете нижче побачити ще кілька зірочок. А на цьому відео підходить до кінця. Якщо вам воно сподобалося, не забудьте поставити вподобайку. І також можете підписатися на канал та прокоментувати даний тип спостережень. Бажаю всім ясного та мирного неба, а для цього не забувайте донатити на зе ес у та продуктивних спостережень.